Стюардеса привітала пасажирів на борту і забула мікрофон у кабіні пілотів. Та й пішла роздавати напої пасажирам. Із салону чути розмову пілотів. Ну так, висоту набрали, включаю автопілот, а ти слідкуй за приборами. А я <laughs> піду кави поп'ю, а потім зі стюардесою розважуся. Стюардеса кидає візок та бігом в кабіну до пілотів. А дід їй: «Дитинко, не спіши ти так, він ще ж каву не випив». Лікарю, а що б це означало? Чоловік не хропе, але й не дає спати, бо мукає. <laughs> То може він у вас давно недоєний, а? Деякі види мавп використовують хвіст у якості руки. І саме від цих мавп, єдиних тварин, у яких рука росте із дупи, і походять ті два будівельники, які клали плитку у мене на кухні. Інструктор у горах каже туристам: «О, це дуже небезпечний схил, але якщо ви таки зірветесь, то не забудьте подивитися праворуч. Рідкісної краси вигляд відкривається». Запросив студент дівчину на дискотеку. Танцюють, танцюють, і раптом студент непритомніє. Дівчина заметушилась, закричала: «Води, води!» Студент ледве піднімає голову і каже: «І хліба!» Дружина щось прихворіла, лежить у ліжку і каже до чоловіка:
Васю, любий, якщо я помру, обов'язково одружуйся. Хочу, щоб і після моєї смерті ти був щасливим.
О, то ти що, Галю? Я й так буду щасливим. А куди потрапляють собаки, які померли на ринку?
Дай сюди. Біляші, біляші, домашні, смачненькі.
Кастрований кіт пішов гуляти. Через 2 дні повернувся у компанії молоденьких кішок. Висновок: не яйця прикрашають мужика, а харизма.